Туз мечів в картах Таро. Якщо ми питаємо про медицину, то це завжди операції, ін'єкції, капельниці, крапельниці. Це щось гостре, це щось скальпелі, інструменти, да? Ідуть. Це якщо ми питаємо саме про здоров'я, про медичне втручання. Знову таки, як випав туз мечів? Вниз, вверх. Якщо вниз і далі карта йде якоїсь пустоти, там, наприклад, п'ятірка пентаклів, карта смерті, то не потрібно робити, або нічого не буде. Нічого не буде. Тут як поразка, тут як туз, меч вниз, да? Коли здається, який то там військо, то мечі втикають у землю. Десь так, як то, який то так символізм іде. Ну і що саме, що все зробили, що могли, нічого не допомогло, може говорити про це. Старший аркан повинен підкріплювати, що операцію не робити. Взагалі в мене сигніфікатор операції. Робити операцію чи ні? Я витягую карту туз мечів і до неї докладаю. І дивлюсь, що там далі після цієї операції. Зрозуміло? От. Так що такі справи. Якщо вам випав туз вверх і після неї добрі карти, після нього, то робіть операцію, а вже ж. Це вказівка на це, якщо ви сумніваєтесь.